Доброго дня. Роботи йдуть повним ходом, не дивлячись на те, що початок лютого, але погода весняна на даний час. Тому посадки-пересадки продовжую робити. Ну, я думаю, що я звільню собі час на весну більше, а також мені це подобається. Скажімо так, мені це подобається. Якби дозволяла погода, я би завжди коперсалася в земельці і в садочку. Якщо ви пам'ятаєте, я казала, що буду пересаджувати. Я отримала посилку, мабуть, ви вже дивилися розпаковку. І тому я вже маю чим замінити оморіку на передньому плані, але спочатку покажу, де я її висадила. Ось бачите, ось туточки вона. Спочатку це чому знімаю з цього плану, щоб ви розуміли, що її буде видно з усіх сторін. Чому висадила саме тут? Тому що вона буде висока, струнка, і це на перспективу. Коли ця ялина підніметься до прийнятної мені висоти або хоча б на метр, я думаю, що цих абрикосів і цієї черешні тут вже не буде. І, звісно, на подвір'ю я садити більше дерева не буду, тому що ми їх садили, ці дерева, але вони раніше були за парканом, а тепер вже ніби вони паркан перенесли і вони ніби вже в подвір'ю. Тому і посадила цю оморіку з перспективою того, що вона підросте, їй вже ніхто не буде заважати. А поки що хай наростає свою кореневу систему і, крім того, хай піднімається трохи вверх. Я іду саджати, я вже підготувала ямку. Я взагалі вже багато що зробила, підготувала, верніше, ямка там була, я викопала жоморіку і йду саджати оту тую тафет, яка теракотового кольору. Ось, і вона тут буде на передньому плані. Кореневу я показувала, коли робила розпаковку, але все рівно ще раз уточнимо, я вже витащила була її з горщика. В посадкову ямку, крім сірки, нічого не додаю, тому що ці рослини мають добриво. І, крім того, у мене гарний і поживний ґрунт. Ось так. Рукавиця у мене десь в кишені. Звичайно, рукавиця. Секундочку.
Ось, оділа рукавичку і я прикопую. Корінечко не прийшлося мені розпрямляти, тому що воно не було дуже закручено. Ось так. І отак я свою туєчку тут посаджу на передній план. Ось. Вона в мене, я вже казала минулого разу, що купила її, тому що вона в мене була, але вона росла під черешнею, і їй не сподобалася тінь, і вона в мене пропала. Або, можливо, її з'їли хробаки, лічинки майського жука. Так, це посаджено. Тобто камінь доклали, все, відсовуємося. Значить, у мене тут замість аморики росте тафет, Golden Taffet. Далі йде сосна. Далі я хочу от у цьому місці, ось у цьому місці, хочу посадити щось повзуче, низькоросле. Але не хочу це, що квітує білим, а хочу, де ж я тебе, десь я вже загубила розкалик. Іду покажу. Ось це вічно зелений флокс, флокс шиловидний. Він у мене квітує фіолетовим, робить отакі куртинки. У мене є декілька видів, але я розсаджу від свого, там, де найбільша куртиночка, там і собі розсаджу. Покажу вам. Ось буду відсаджувати від цього куща. Він такий гарненький. Бачите, потужний. Ось так я розгрібу. Бачу, що є у мене край такий, що вже пустив корінчики, відкопаю і пересаджу туди. Мені здається, там сонячно і йому буде дуже там гарно. Взагалі обожнюю флокс шиловидний, маю декілька їх кольорів, ну це фіолетовий, такий, ну, світло-фіолетовий. Ось я відкопала таку частинку. Тут є вже з корінчиками, а є просто, ну, так як я відкопала, бачите, обрізала. Але він весь прийметься, це така зовсім невибаглива рослина, і тут він буде дуже гарно себе почувати. Ви знаєте, що дуже добре, якщо є звідки взяти своє. Ці всі рослинки, звісно, були куплені, але вже тепер на протязі деякого часу у мене вже багато що є свого, і закопую його максимально з думкою про те, що все ж таки лютий місяць, Не головна його на даному етапі задача просто прийнятися. Притискаю. Все. Все. І я сподіваюся, що він пустить корінчики, вкоріниться до весни. І весною я його отак обкладу камінчиками і отут. Бачите? Ось так. Тобто між сосною і між туєю він буде отак гарненько рости і надходити, ну, сюди ближче налазити на травичку, якщо цю травичку я збережу. Далі я хочу подумати, де ж я висаджу цю ялинку на низькому штамбі і ось цю на високому. Я принесла картон, бо думала, що, можливо, я зроблю відсипку камінчиком, але під низ постелю картон. Зараз я це все обдумаю і вам вже покажу результат трохи пізніше. У своїх посадках. Ось я минулого разу купляла рослинку за 35 гривень, там в розпаковці є її назва, я вже не пам'ятаю, як точно цей. Я обрізала її, хотіла просто показати, бачите, вона була більш пухнаста, я обрізала їй весь низ, тому що я хочу, щоб вона була в мене ніби як на ніжці одразу. Не буду я чекати там щось це. От бачите, у мене там Даніка. Даніку я також ось сонце світить і не особо видно. Ось, і я підняла Даніку на ніжку, тому що мені здається, що вона, по-перше, так краще виглядає. По-друге, собаки. Це все через собак в основному, бо вони мітять територію і страждає в мене Даніка. Я її підняла на ніжку. От так само, я думаю, що буде і з цією туйкою. Якось назва її нагадаю, то потім підпишу, якщо нагадаюся. Ось, і я її отак одразу я її сформувала, і хай собі так звикає до своєї такої форми. Традиційно ямка з сіркою і посадка. Подивимося на кореневу. Ну, це дев'яточка, тут має бути все ок. Так, ось коренева. Розпрямляю зараз і саджаю її. Землю туди, корінчики трохи-трохи розпрямила і, не заглиблюючи, одразу буде посадочка. Трошки, трошки. Так, в подальшому покажу далі. Далі, це ніби вона буде у мене, ну я вже відділила. Ось.
Ось так я відділила, так як я і планувала, по нану. І отак воно вже приймає якийсь зрозумілий для мене вигляд. Не дають мені засняти кішку. Асюш. На вулиці ще тепло. Ну що, на сьогоднішній етап я закінчила свої посадки-пересадки і хочу вам показати. Це все чорновий варіант, але воно поки що все призупиняється, бо, ну, як завжди, по-перше, не сезон, не маю трав, не маю ніяких злакових, і тому обходилася чим є. І плюс до того маю деякі плани на рослини, які можна побачити тільки влітку. Тому поки що я призупиняюся. Давайте покажу, що я посадила. Цього зеленого кільця не буде, ніби не звертаємо на нього увагу, просто я не хотіла перекопувати повністю, щоб, ну, все ж таки це подвір'я, щоб воно виглядало більш-менш охайно. Я посадила, я вже казала, я посадила оцю коричневу тую. Тут я зробила повністю, я забрала, у мене там ріс бересклет, барбарис червоний. Барбарис я пересадила ближче. Тут посадила ялинку. Ось так. Цю осоку моров також одну пересунула сюди, а одна, ну, поділилася у мене в руках. Я коли її садила, то казала, що цей кущ можна ділити, настільки він був величенький. Ось, і в мене вийшло, що один я посадила там, один посадила тут, і один посадила ось тут. Ось тут. Це ця туя без назви, я просто не пам'ятаю. Я її ніби обрізала під штамбік, вона тут так буде рости. Тут у мене блакитна Фат Альберт. Ну, видно, що вона блакитна одразу, бо ось тут у мене нідіформіс зелена. То ясно, що вони відрізняються по кольору. От. І коли тут у мене зачервоніє барбарис, то буде така гарненька картинка. Ще тут попереду підуть такі сповзучі. Ця зелена місцинка, я так думаю, що... Я ще нічого не думаю, потім все розкажу. Тут на передній план я висадила ось цю Як тебе? Певетіджен. Тіджен. Певетіджен. Вона має двохсторонню хвою. З одного боку вона блакитна, з іншого боку вона зелененька. Ну, така цікава. Звісно, вони маленькі, але для того вони є.
щоб вони росли. Ну і ось така у мене буде картинка. Звісно, це все ще в сирому вигляді, але я задоволена проробленою роботою. Нагадаю, що це лютий, початок лютого. І ось так. Тут ніби я обклала камінням для того, щоб я розуміла, де буде край. І з цього боку, а ну трошки, щоб сонце не засвічувало, таке сонце, що не можу зняти. І ось так воно буде, оця частинка повністю. Обов'язково хочу злаки. Мої дівчата, у яких я купляла злаки, я хочу пінесетум, обов'язково свій маю свій, але не хочу його розсаджувати, тому що в мене дуже молодий. Я не люблю, мені простіше докупити, аніж рушити з місця свій. І тому хочу обов'язково пінесетум, я бачу тут його. Попід паркан у мене там є просо, червоне, одне і друге, і анабеля росте. Тобто там у мене все зайнято, воно підніметься і закриє мені паркан. Цього року стригла, тому що були дуже молоді і неохайні, а тепер вже ж вони укріпляться і буду лишати на зиму. Тим більше, які у нас зими, то навіть і нема чого стригти. Також за горщиком у мене росте гортензія. Теж, сподіваюся, підніметься цього року, коротко обрізала, щоб укріпилося. Ну і ось так, ось така у мене місцинка виходить. Ну, мені подобається те, що я бачу, бо тому що я вже в загальному так собі уявляю. Звісно, не вистачає. В ідеалі могла би хоча б зробити це коло рівним поки що, але дійсно трохи замучилася. І тому зроблю це коло, поки воно буде стояти таке, то зроблю його рівнішим для того, щоб вигляд був кращим. А так каміння поприбираю, бо я не люблю повністю обкладено все камінням, ну, типу бордюр. Камінням мені так не подобається, але поки що лишила для того, для себе лишила, щоб бачення мати. Це ви разом зі мною проходите всі етапи розбудови нової діляночки. Так що тримайте в курсі себе, я обов'язково буду показувати. Ну, якщо морози почнуться, то, звісно, зупинюся. Ну, поки що зупинюся, бо кажу, злаків немає і немає. Хочу деякі рослини літні, навіть не знаю, в кого замовити, бо ніколи не замовляла. Хочу щось ніби котовника фіолетового, чогось мені здається, що тут по центру якийсь би кущ один такий великий, але вже не гортензію. Хоча, можливо, і не виключаю я думки про гортензію по центру. Можливо, я би Ну, листопадне, не знаю, мені подобаються клени. Маю місце, де можна купити клени японські, але я не знаю, як воно це все впишеться. Тоді мені, якщо би я купила клен, то мені би треба було купити пагоду. Знаєте, такі є будиночки кам'яні, а вони такі дорогі, а воно дуже гарно виглядає. Ну, не знаю, не знаю, все в процесі. Кожну нову покупку або кожну нову рослину, звичайно, буду робити розпаковки і показувати, щоб ви розуміли і бачили, як воно все створюється. Все, поки що всім гарних, спокійних днів і чекайте мене в наступних відео з новинками.